Перша у місті з часів незалежності. У Чернівцях відкрили пожежно-рятувальну частину на вулиці Рівненській, яка захищатиме від вогню та інших надзвичайних ситуацій густонаселений житловий район. Тож детальніше про новостворену частину, її переваги та враження рятувальників, які там працюватимуть, розповідаємо далі.
Ігор Габор хотів стати рятувальником ще з дитинства. І ось більше 2 років тому ця мрія здійснилась. А відтепер Ігор працюватиме у новоствореній у Чернівцях пожежно-рятувальній частині.
Буду працювати в новій частині. Це вже інший рівень. Вже починаючи з ремонтів, техніки і так далі, особовий склад, люди, все інше, все нове. І це надає більш мотивації для того, щоб краще працювати і вносити якийсь внесок для рятування людей, для цивільного захисту.
Відкрили першу в місті з часів незалежної України 15-ту державну пожежно-рятувальну частину на вулиці Рівненській.
На чергування щоденно заступає 9 чоловік, всього в частині 39 чоловік особового складу, є 2 одиниці техніки. А сьогодення нам каже, що треба, постійно йде розбудова наших міст і розширюється, і тому радіуси обслуговування пожежно-рятувальних частин є вже недостатні. Тому було вирішено саме тут зробити пожежну частину, це в спальному районі, яка зараз зняла такі навантаження з Комарова, з пожежної частини, і з Лесі Українки.
Тут створені всі умови для того, щоб воїни в період своєї служби і очікування на ці екстремальні виклики могли відчувати себе досить на хорошому пристойному рівні як професіонали, які могли підтягувати собі в цьому плані свій професіональний рівень, відпочити, набратися сил, перечитати якісь інструкції. Після викликів тут можна досить комфортно прийняти душ, поснідати, пообідати. Тут зроблені всі умови. І це не то, що надзвичайно важливо, це є необхідно.
Ви сьогодні стали ще ближче до чернівчан і від імені міської влади і чернівчан я дякую вам за вашу службу. Я бажаю вам, щоб ви себе берегли, і бажаю, щоб роботи у вас було якомога менше.
Через збільшення населення не лише у Чернівцях, але й в області потрібно розширювати гарантії безпеки, каже Сергій Михайлюк, тож зупинятися на досягнутому не збираються.
Зараз розпочинається будівництво в Сторожинці пожежної частини. Так само охоплюємо ремонтами наші існуючі пожежні частини, приводимо все до ладу.
А тим часом робота у новоствореній пожежно-рятувальній частині надихає вогнеборців на нові звершення.
Зробити так, щоб Більше людей було під захистом, менше було матеріальних збитків, менше було жертв. І вносити якийсь внесок, то ми і працюємо, того ми і служимо, того що це наша робота.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.